Всім привіт, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний пиріг з овочами гриль на сирному тісті. У мене тут два перчика та два невеличких цукіні. Брала різних кольорів, щоб дуже гарно виглядав на пирогу. Я їх замаринувала на двадцять хвилин, туди оливкову олійку, сіль, перчик та спеції. Приготуємо тісто. В мисці в мене кисломолочний сир, до нього додаю яйця, сіль, цукор і буду збивати все погружним блендером. Далі в тісто я буду додавати, вливати, вірніше, молочко кімнатної температури і все перемішаю, щоб воно було в мене однорідним. Настільки це смачне тісто, що можна їсти саме тісто навіть без овочів. Далі в мене йде сухий часник та італійські трави. І, звичайно ж, натертий на мілку терку сир. Вибирайте обов'язково смачний сир. Залишилося до борошна додати розпушувач та просіяти його в тісто. Значить, це тісто буде липкуватим, тому що борошна я багато сюди не кладу, щоб більше відчувався сир. Форму я застелила пергаментом, і форма в мене в діаметрі тридцять два сантиметри. Можна взяти тридцять п'ять, можна навіть і сорок. Чим більша форма, тим тоньше буде тісто. Це вже як вам до вподоби. Змащую олійкою та починаю викладати тісто. Змочіть руки в водичці і розподіляйте його рівномірним слоєм. На тісто я викладаю шматочки томатів і заздалегідь я з них забрала насіння, щоб зайва рідина не розмочила мені тісто. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. До овочів гриль я буду додавати чесничок та петрушку, але ви можете додати абсолютно любу зелень. Можна взяти базилік, буде також дуже сма-, дуже смачно. Чесничку також беріть, якщо любите більше, то покладіть більше. В мене десь два зубчика. Можна використати абсолютно любі овочі, можна томати посмажити, буде дуже і дуже смачно. Експериментуйте, ну, оливкової олійки завжди побільше. Чим більше олійки, тим буде смачніше. В мене пиріг випікався двадцять п'ять хвилин, але дивіться по своїй духовці. І поки пиріг ще гарячий, потрібно одразу викласти наші овочі, щоб всі смаки, які вони мають, просочилися в тісто. І оливкова олійка, звичайно ж, яку ми з вами додавали. Свій пиріг зверху я присиплю сиром пармезан, можна викласти фету або якийсь смачний козячий сир, можна бурату, можна взяти моцарелу. Абсолютно любий сир буде дуже і дуже смачним.
Раджу всім приготувати ось цей неймовірно смачний пиріг. Нам залишилося лише його нарізати та подати до столу. Тому готуйте та смакуйте. Ось.